Сьогодні хочу розповісти, чому заборонено витирати стіл папером чи серветкою. Здавалося б, ну що такого страшного може статися, якщо там час від часу використовувати для наведення чистоти та порядку на столі паперовий рушник чи таку ж саму серветку. Дуже зручно, правда ж, зібрати нею всі крихти та сліди від посуду, а потім просто викинути використану серветку, не витрачаючи час та сили на прання. Однак наші пращури були впевнені, що робити це в жодному разі не слід. Для таких забобонів існувало відразу кілька підстав. Перша причина суто практична. Адже ще минулого століття у будинку, особливо небагатому, не було зайвого шматка паперу. Книги, зошити чи журнали доводилось купувати за чималі гроші, тому до них ставилися дбайливо та економно. Серветки та рушники використовувалися виключно полотняні. Ну і стіл з давніх-давен використовувався не тільки для їжі, за ним регулярно збиралася вся родина, обговорювалися найнагальніші проблеми та повідомлялися найважливіші для всіх новини. А шелест і хрускіт паперу, що виникає під час протирання стільниці, дуже нагадує шум сварки, і його негативна енергетика вбирається меблями. Тому забобонні люди точно знали, що в тому будинку, де для приведення столу в порядок використовуються паперові серветки або газетні аркуші, конфлікти між домочадцями будуть безперервною чергою. Зазвичай стіл використовували для трапез, а вся їжа, яка на ньому з'являлася, вважалася даром Всевишнього. Чим більшими і різноманітнішими були страви, тим більш прихильно ставилися до сім'ї вищі сили. Тому, щоб Божа долоня, яка дає їжу, ніколи не збідніла, традиції вимагали шанобливого ставлення до неї, і було прийнято наводити чистоту, дбайливо та акуратно протираючи стільницю м'якою ганчіркою. Використання грубих паперових уривків могло не тільки образити недбалим поводженням, а й навіть подряпати, пошкодити поверхню, що й зовсім неприпустимо. Друзі, підтримуйте україномовний канал своїми вподобайками і коментарями. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!